Добрий день, діти! Подивіться, яка весела хмарка завітала сьогодні до нас. У цієї хмаринки є кольорові краплинки, а у кожної краплинки є своя парасолька. Давайте знайдемо ці парасольки для краплинок.
Подивіться уважно і покажіть пальчиком парасольку для цієї краплинки. Ось вона, вірно. А тепер покажіть парасольку для цієї краплинки. Так, ось її парасолька. А де парасолька для цієї краплинки? Вірно, ось це вона. Де парасолька цієї краплинки? Ось її парасолька. Молодці. А тут з якої парасольки краплинка? Так, з цієї. Покажіть парасольку для цієї краплинки. Все вірно, ось її парасолька. Давайте знайдемо тут парасольку. Розумнички, знайшли. А зараз? Так, ось ця парасолька. Покажіть зараз, з якої парасольки краплинка. Вірно, ось її парасолька. А ось тут. Ось ця парасолька. Ще краплинка. Де її парасолька? Молодці! Ось її парасолька. А де парасолька для цієї краплинки? Все вірно, ось вона.
Молодці, діти! Всім краплинкам відшукали парасольки. Подивіться, як радіє хмарка. Дякую вам, дітки. До побачення!